Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Вирішив я трошки познімати, <clears throat> розказати і показати, як тут що відбувається, життя далекобійника. Знаходжуся я зараз між Аугсбургом і Ульмом. Відкрутили паузу. Зараз виїжджаємо задом з парковочки і їдемо на вигрузку. Вигрузка в нас в понеділок. Зараз у нас субота, 9 січня. Погода в нас не дуже. Сніжок моросить. Але плюс 4 маємо. Секундочку. Так, все. Виїхали. Можемо далі летіти. До вигрузки маємо 193 кілометри. 3,5 години. Зараз ми їдемо по вісьмерці.
Зараз виїдьте на автомагістраль.
По А8 доїжджаємо до Штутгарта.
Продовжуйте рух автомагістраль.
Зі Штутгарта йдемо на 81-шу. І заїжджаємо в містечко Дорнханс. Там у нас буде вигрузка. Там зразу є парковочка біля фірми. Ми там собі запаркуємося і будемо стояли паузу до понеділка. Так, розганяємося. Виставляємо 87 на темпоматі і плавно поїхали. 86, 87. Ну, погода така собі. А вам бажаю гарного перегляду.
Так, хочу ще вам показати одну цікавинку. Тут зараз біля Штутгарта за 60 кілометрів є один цікавий спуск. І там багато хто дуже получає штрафи на ньому. Це особливо, коли там стоїть знак 60 і такі зигзаги йдуть. І всі вважають, що можна трошки скоріше, а там часто ставлять переносні камери і вас луплять на фотографії. І потім приходять на фірму лист щастя на 50-60 євро. Так що будьте уважні і не попадайтеся на ці камери. До речі, сніг у нас перестав, але зато все біло. Дорога чистенька. Так, що, дивимося, де цей спуск буде. До речі, дивіться, асфальт чистенький, хоча спереді йде машина, котра посипає. Це Німеччина, тут зовсім інакше ставляться. Хоча в п'ятницю 9 числа біля Дортмунда там був апокаліпс. Падав сніг, зразу фури вкатували і робилися колейки. На підйом ніхто не міг піднятися. Так, а ми вже майже доїжджаємо до цього місця, де зараз буде знак 60.
Так, тут вже знак грузовим заборонено. І ми за посипалкою помаленьку і не спіша йдемо на спуск. Субота, куди ви всі їдете? Посипає якусь хімію. О, тут вже починається спуск. Вже скидаємо, йдемо зараз 75 і скидаємо до 60. І будемо собі плавно йшли. Бачите, як він сипе якусь хімію. О, так, тут у нас вже 60 стоїть за 300 метрів. Сипе, сипе. О, з'їжджає. Давай, давай, тікай звідси. Все, так, добре. Виставили 57 і їдемо собі. 80 легковим, а грузовим 50, навіть не 60.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Так, а я трошки можна скоріше. І тут надпис, що небезпека, спуск 6 градусів. Ну що, поїхали? Зараз будемо гальмували, певно. Може, само набирає. Ваги багато нема, маємо близько 7 тонн загружено. Так що спокійно можемо собі їхати. Ой, яка авдюха.
За бортом у нас 0. Так що, думаю, ближче до Штутгарта буде мінус. А прикиньте спускатися тут, якщо сніг лежить. Це ж воно, блядь, пхає тебе. От на цих карманчиках зараз з правої сторони вони люблять ставити камеру. І тебе луп, і до побачення. І на фірму лише щастя. Ех, зима, зименька, зима. Так, наш спуск майже дійшов до кінця. Ще трошки. О. Бачите, ця посипалка одна розвернулась, пішла в другий бік, а ця поїхала ось спереді її прямо. Як це все оперативно. Хоча сніг майже не падає, а вони їздять, посипають.
Все, тут майже де-не-де сніг є. Це жесть. Де ця зима? Бачите, і цей вже з'їхав. Так, так. А ми з вами їдемо далі. Так, нам ще лишилося 123 кілометри. Так, австричка трошки пробка є, щось вони там куркуються помаленьку. Так, добре, поїхали. Там включимося. Так, зупинився я на заправочці, зараз помиємо вікна і їдемо далі. Трохи холодно. На дорозі каша, все, бля, помішалося. Бачите, робота йде, контора пише. Зараз це все гарно помиємо, чистенько, щоб було. Так, ще лобаху, лобовуху. Холодно, капець.
Все, готово. Вікна помиті. Можна їхати далі. Як вам така красота? Все чистенько. Добре. Ставимо і печемо.
Ви тільки подивіться, яка тут дорога. Це, я розумію, вже зима починається. Аж хочеться їхати по такому.
Приготуйтеся через
За 800 метрів на кільцевій розв'язці поверніть на третій з'їзд.
Дай, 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 дай. Так, ми майже доїжджаємо до вигрузки. Ще кілометр нам залишився. Так, збоку заправочка є, то можна буде навіть на заправці зупинитися. Так.
За 300 метрів на кільцевій розв'язці поверніть на третій з'їзд.
Бля, чого вони тут не почистили?
Проїдьте перехрестя з круговим рухом.
На кільцевій розв'язці поверніть на третій з'їзд.
Третій з'їзд. Ля, воно пхає. Опа.
Виїдьте на другому виїзді.
У, яка тут каша. Так, а нам тут.
За 300 метрів ви дістанетесь на місце призначення. Місце призначення буде розташовано праворуч.
Так, подивимося, чи можна на заправці зупинитися. Якщо можна, то станемо на заправці.
Перерахувати, розверніться, коли буде можливість. Потім На наступному повороті поверніть ліворуч. Перерахувати. Через 250 метрів поверніть ліворуч.
Щось мені здається, що тут нема місця де.
На наступному повороті поверніть ліворуч. Потім поверніть ліворуч на перехресті з круговим рухом.
Так, добре. Пробуємо їхати. Ну що, пробуємо заїжджати в цю кашу.
Перерахувати. На наступному повороті поверніть праворуч.
О, колеса добрі, можна їхати. Дивіться, як воно гарно по снігу йде. Та, це наша фірма з правої сторони. Та, щоб ми могли десь тут запаркуватися, було б добре.
Ви дісталися на місце призначення. Воно розташоване праворуч.
Да, праворуч. Так, ми приїхали, зараз я подивлюсь, де тут можна запаркуватися. Так, все, я запаркувався. Будемо стояли тут вихідні. І подивіться, яка тут краса. Все снігом засипане. Оце я розумію. Так, це мій дракон ззаді стоїть. Зараз йдемо готувати їсти. І будемо віддихати. Всім дякую за перегляд. Гарних вихідних. До понеділка.